Шановні колеги, науково-педагогічні працівники, щиро вітаю колектив університету та всю освітянську спільноту з професійним святом – Днем працівників освіти України. Високий авторитет Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького як потужного інноваційного науково-освітнього центру забезпечується щоденною наполегливою працею викладачів, науковців, вчених, які вкладають власні знання, позитивно мотивують та надихають талановиту студентську молодь нашого університету на нові перемоги та визнання. Надзвичайно приємно відзначити той факт, що молоді люди, виховані цілою плеядою освітян і науковців, залишаються вірними власному покликанню, успішно працюють у освітньо-наукових закладах різних рівнів та популяризують молодіжну науку. Це наші педагогічні успіхи. Цілеспрямована діяльність, ініціативність та відкритість викладачів до інновацій, досвідчених науковців та молодих вчених стабільно забезпечує надійні лідерські позиції Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького у престижних академічних, міжнародних рейтингах та формує потужний науково-освітній потенціал університету. Щиро пишаємось високими здобутками викладачів, здобувачів освіти, науково-педагогічних працівників, усіх, хто щиро примножує славу рідної альма-матер. Маємо почесну місію у цей нелегкий час для нашої держави зробити особистий внесок у розвиток України як європейської держави, передавати набутий досвід підростаючому поколінню, радіти за їхні успіхи та перемоги, власним прикладом доводячи добре відому аксіому «Знання керують світом». Тож бажаю вам, шановні колеги, міцного здоров'я, життєвої сили, енергії та наснаги у подальшій професійній діяльності, оптимізму, завзяття та нових вагомих здобутків. Зі святом!